Послання до Римлян, розділ 13. Послух правителям. Кожна людина нехай підкоряється вищій владі, бо немає влади, крім тієї, яку встановив Бог. Влади, які існують, були встановлені Богом. Отже, той, хто противиться владі, противиться Божому порядку, а ті, хто противиться, накликають на себе суд. Адже правителі не страшні для тих, хто чинить добрі діла, а для тих, хто чинить зло. Хочеш не боятися влади? Тоді роби те, що добре, і отримаєш похвалу від неї. Бо правитель – це служитель Бога тобі на добро. Але якщо будеш чинити зло, бійся, бо недаремно він носить меч. Він слуга Божий, месник, який приносить покарання тому, хто чинить зло. Отже, потрібно підкорятися не лише через страх його гніву, але й через сумління. Тому ви й платите податки, бо влада Божі слуги, які постійно зайняті своїми обов'язками. Віддайте всім належне. Кому податок – податок. Кому мито – мито. Кому повагу – повагу. Кому пошану – пошану. Любов до братів. Нікому нічого не будьте винні, окрім взаємної любові. Бо хто любить іншого, той виконав закон. Адже заповіді «не чини перелюбу», «не вбивай», «не вкради», «не бажай» і будь-яка інша заповідь містяться в цьому слові. Люби ближнього свого, як самого себе. Любов не чинить ближньому зла. Тому любов – це і є виконання закону. День повернення Христа близько. Тим більше ви знаєте, який це час, що вже настала пора прокинутися від сну, бо наше спасіння ближче зараз, ніж коли ми повірили. Ніч майже закінчилася, і наближається день. Тож відкиньмо діла темряви й зодягнімося в зброю світла. Поводьмося пристойно, як удень, не в гульні та пияцтві, не в перелюбі та розпусті, не у сварках та заздрощах, але зодягніться в Господа Ісуса Христа, і турботу про тіло не перетворюйте в пристрасть.